Вітаю всіх глядачів у проєкті «Час блогера» на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. І нарешті сьогодні ми дізнаємося дуже багато цікавих подробиць стосовно того, як правильно харчуватися і чим правильно харчуватися. Дар'я Лєвих сьогодні з нами у студії, нутриціологиня та дієтологиня. Пані Дар'я, я вас дуже вітаю. Тільки 2 місяці назад ми з вами спілкувалися по відеозв'язку, а сьогодні ви приїхали в Україну, повернулися. По-перше, з поверненням вас.
Дякую, це дуже приємно, правда.
Як пройшла взагалі дорога, як ви її перенесли і наскільки вона була довготривалою?
Дорога зайняла 4 дні, тому що це 2,5 тисячі кілометрів. Я була за кермом з дитиною, тому так, я розділила цей шлях на 4 дні, 3 ночівлі, і тому зробила цю дорогу для себе комфортною. Тобто потурбувалась про себе заздалегідь, розпланувала, де зупинки, які зупинки. Я розуміла, заради чого я це роблю, тому, звісно ж, це пройшло досить легко, емоційно. Фізично так було важко.
Скільки часу ви знаходилися за кордоном?
За кордоном майже 2,5 роки, тобто виїхали ми в березні 22-го року.
Які відчуття?
Я повернулася до себе. Я повернулася до себе додому, і ви знаєте, оці відчуття, коли повертаєшся саме до себе, до своєї душі. От моя душа, вона знаходиться в Україні, вона живе в Дніпрі, і тому це неймовірно цінно, те, що я наважилась, хоча це було непросте рішення, коли вже все там побудовано і треба знову це все залишити і поїхати, але я розуміла, що так, моя душа, вона живе тут, і тому я повернулася до неї.
Ви сюди приїхали просто на декілька днів, на якийсь певний термін, чи вже остаточно?
Вже остаточно. Так, так.
Я вас з цим вітаю і хочу, щоб насправді щодня вам Україна дарувала натхнення і ви дійсно пригадували усі саме гарні події, які тут траплялися.
Дякую.
Як взагалі відреагували діти?
Дякую. У мене син <laughs> один.
Син. Угу.
Він теж сумував, звісно ж. І зараз в нього проходить теж період адаптації. Діти зчитують наші емоції дуже сильно, тому дуже важливо, як ми проживаємо той чи інший період часу. І саме тому тоді легше й дітям. Зараз так, він каже, що тут йому краще, що він не сумує за Німеччиною. Єдине, за чим сумує, це школа, тому що в нього була дуже гарна там школа. Але я вірю в те, що ми зможемо тут знайти для нього місце, так, в школі, де йому буде комфортно. Для мене, як і для мами, звісно, це дуже важливо.
Також хотіла запитати стосовно взагалі викликів, з якими довелося зіштовхнутися ось, наприклад, зараз за ті самі 4 дні дороги і за той момент, поки ви вже знаходитеся в Україні, наприклад, ті ж самі повітряні тривоги, що лякало, можливо, навіть, що від незвички було несподіваним?
Тут я маю непопулярне, можливо, а може вже й популярне якийсь спосіб поведінки, але я ігнорую сигнали повітряної тривоги. Так я вирішила для себе, і так мені легше їх переносити, так мені легше зберігати гармонію, баланс всередині, тому що я, скажімо так, прийняла те, що так, може ж трапитись, ми не знаємо, що з нами може трапитись, хоч ми за кордоном, хоч ми в Україні. Так, ризиків тут більше, але ми все одно маємо це прийняти, де б ми не були. Тому оцей якийсь момент прийняття він відбувся, і тому я просто продовжую жити.
Але хочу звернутися до глядачів, що ми не просуваємо думку ігнорування повітряної тривоги. На всяк випадок завжди будемо наголошувати на дотримання правил двох стін і обов'язково будьте у безпеці. У вашому випадку ви відчуваєте себе у більшій безпеці, коли ви не знаходитеся і не бігаєте в укриття туди-сюди постійно.
Так. Угу. Але, звісно, це я не скажу, що це правильно і що це для всіх підійде. Це тільки моя така стратегія, так? І я несу за неї відповідальність. От просто для цього, так, це не варто, да, це популяризувати або якось рекламувати, але просто, ну, для мене це таке рішення. І знову ж таки я прийняла відповідальність, що на мені вона буде, якщо щось буде не так.
Якщо щось трапиться.
Да.
Також дуже цікаво взагалі, можливо, у вас була якась певна подія у житті, яка спровокувала ваше повернення в Україну. Чому саме зараз? Чому саме в цей період? Чи це Різдвяні свята і Новий рік, який хочеться провести з сім'єю, з друзями, знайомими, які саме тут проживають? Чи от звідки ось цей поклик в туман, <laughs> в таку погоду повертатися в Україну?
Отже, ми прогулялися по Львову, накупляли сувенірів, які на силу запихнули ще до того, що є. Прогулялися і тепер їдемо далі. Гарне питання. В Німеччині просто така погода, це стабільна, <laughs> тому про погоду тут не, ну, вона не впливала на це рішення. Було два ключових моменти. Перший – це те, що я усвідомила і чітко викристалізувала свою місію. А місія полягає в тому, щоб оздоровлювати саме українську націю, українців. І я розумію, що найбільш ефективною я можу бути тут, не за кордоном, а саме тут. І друге, те, що як Україна потребує мене. Тобто це Трохи більше навіть, ніж місія, це відчуття, що я тут зможу більше користі принести. Це було найголовніше, так, в прийнятті цього рішення. І друге, те, що теж, можливо, не популярне, але в такий воєнний час ми маємо про це думати. Я розумію, що якщо, не дай Боже, зі мною щось трапиться, в чужій країні я одна з дитиною, тобто нікого з родичів немає. І мені б точно не хотілося, щоб зі мною щось трапилось там. <laughs> Тому це було другим, але ключове – це перше, це поклик і відчуття саме місії, яку я несу.
От я тільки хотіла запитати стосовно поклику, тому що ви так описуєте це відчуття настільки впевнено, наче ви його проживаєте кожної секунди.
Так, так і є.
Це дуже круто. І я впевнена, що дуже багато українців саме зараз будуть зацікавлені у дієтології. І я думаю, що час переходити до цього, до меню на Різдвяні свята і Новий рік ми перейдемо згодом.
Угу.
А зараз хочеться запитати, як кажуть, по гарячим слідам, як правильно харчуватися в дорозі?
Супер. В дорогу я обов'язково собі брала багато води і чаю. Тобто в мене було 2 термоси, в мене було 2 пляшки води, які лежали коло мене. Тобто мені не потрібно було зупинятися, щоб там налити, попити води. Тобто це було комфортно, в мене справа. Так? Тобто я їх могла там сама міняти, замінювати чай, вода і так далі. Це перше, дуже важливо пити, тому що наш мозок залежить дуже сильно. Концентрація, робота м'язів, дихання – це все від води залежить. А ми все одно, коли ми тим паче під кондиціонером сидимо, ми дуже багато втрачаємо рідини, тому дуже важливо пити те, що для вас комфортно. Друге – це їжа. Теж, якщо я розумію, ага, що там я зголодніла, в мене теж почищені вже порізані фрукти, які я можу теж їсти на ходу.
Угу.
Це могли бути горіхи, це могли бути сухофрукти, ну не могли, а були. Якщо вже я розумію, окей, що пора там зупинитися, то ми зупинялись там на обід, обідали, так? Тобто, тому що сніданок і вечеря це вже було якби в готелях, там, де ми зупинялись.
Угу.
Ось такі лайфхаки, це дуже просто. Не брати просто яблуко, покласти коло себе, бо ви його не з'їсте. Поріжте його, складіть в зручний контейнер, щоб ви змогли однією рукою це дістати і з'їсти. Або там мандарину, якісь цитрусові, горішки. Це все просто доступно і це реально спрощує життя дуже сильно.
Я взагалі мешкаю в іншому місті, у Дніпропетровській області, і ви зараз сказали, що поріжте собі яблуко, бо якщо воно буде цілим, не з'їсте. Як я розумію, і як зараз воно мені тільки що відгукнулося. <laughs> 100%. Я згодна. Я навіть іноді жартую, що я просто яблуко звозила у Дніпро показати йому місто.
<laughs> Ось так.
<laughs> Так. На що головне звертати акценти, навіть коли харчуєтеся у готелях? Наприклад, є якщо меню, Меню сніданків, вони загалом зазвичай обмежені.
Угу.
Тобто там вибір із 3-4 сніданків, які вже зібрані. Що краще?
Це обов'язково має бути білок. Найоптимальніший білок – це яєчний білок. Він найбільш збалансований для нас, він найкраще засвоюється. І бажано, щоб це був жовток, рідкий жовток. Тобто це або яєчня, от таким от способом, де рідкий жовток залишається. Друге – це овочі, обов'язково, які є. Ну вже там салат з капусти, окей, салат з моркви, окей, просто зелень, окей, це теж підходить. Там мають бути обов'язково корисні жири. От корисні жири зазвичай я додавала просто тими горіхами, насіннями, які в мене з собою були. Я могла просто після цього, після того сніданку догнатися, так би мовити, тими горіхами, які в мене були з собою. Тобто білок, овочі і, звісно ж, вуглеводи, вони теж можуть бути. Це або тост якийсь невеличкий, або, наприклад, каша, якщо ми можемо там приготувати собі, так, взяти. Але, ну, класично це от яєчня або там омлет з овочами, і потім вже ми там доганяємося горіхами обов'язково, тому що це жир. І якщо ще є змога, то там морква, якісь те ж саме огірки порізати, паприку порізати і взяти з собою в машину. Це топ. <laughs>
Ви так уточнили, що жовток має бути саме рідкий. А чому саме? Від чого це залежить?
Дивіться, білок найкраще засвоюється, коли він приготований, тобто пити сирі яйця – це не корисно, заявляю офіційно, це доведено, тому що в білку, в сирому знаходяться речовини, які блокують всмоктування деяких важливих для нас вітамінів. А от жовток, навпаки, там є лецитин, там є фосфатидилхоліни, які необхідні для нашої печінки, для роботи мозку, для судин. Тобто дуже-дуже багато користі реально в жовтку. І він зберігається, його ефекти, коли він рідкий, тобто коли зберігається саме от.
Недостатньо термічно оброблений, якщо правильно буде сказати.
Ну так, це яєчня, це або зварене яйце на м'яко, або глазунья, не знаю, як це українською, ну, ми зрозуміємо, да?
Угу. Угу. Так.
Коли білок приготований, а жовток трошки от рідкий. Оце так.
Угу.
І можна навіть тостиком або хлібчиком його там вимакати, це прям, ну, буде супер. <laughs>
А якщо, наприклад, у людини є алергія саме на яйця, чим краще замінювати білок, ось, наприклад, на той самий сніданок?
Якщо у людини є прям виражена алергія, а не гіперчутливість до білка яєць, відрізняється тим, що якщо, наприклад, це класична алергія, то буде алергія і на курку.
Не знаю, чим відрізняється. Угу.
Так? Тобто, тому що це білки споріднені, дуже схожі. Якщо це гіперчутливість, це гіперчутливість обумовлюється, коли в людини якийсь просто, ну, хвороба якась, да, стан якийсь, і її кишківник не сприймає зараз цей білок і погано його засвоює.
Угу.
Тому після яєць може там відчуватися якийсь дискомфорт.
Це другий варіант, це те, що проходить. Перший варіант – ні. Тобто це те, що з людиною залишається, зазвичай це відбувається з самого раннього дитинства. Ці реакції проявляються. І вони зазвичай не відкладені, вони зазвичай гострі. Тобто з'їв яйце, там набряк, або різка там, да, якась висипка, або щось таке, що ми бачимо одразу. Тому це досить рідка історія, коли є алергія саме на яйця. Але чим можна замінити? Це інші види білку. Так? Це або курка, про курку сказали, або, наприклад, якась інший вид м'яса, це кролик, або індичка, або там якась свинина, той, хто їсть, да, там, або говядина, тобто це саме м'ясо або курка, або риба, так? Тобто теж окей. Або якщо для людей, там, для вегетаріанців, хто не їсть там м'ясо, да, це соєвий білок, це або тофу, або різні варіації продуктів з сої, тобто це там битки, ковбаса і так далі. Звертайте тільки увагу, для вегетаріанців важливо розуміти, що вони купують, тому що є от сейтан, це як начебто ковбаса така вегетаріанська, але там зазвичай пшеничний білок. Пшеничний білок – це глютен, він досить важкий для нашого кишківника. Тому якщо і брати, то обирайте там, де в складі буде саме соя, соєвий білок. Тоді ви отримаєте і більш різноманітні амінокислоти з цього білка, і, по-друге, він не буде викликати негативних реакцій, таких, які може викликати глютен.
Угу. Тобто дуже багато таких моментів, так, які треба знати, як мінімум знати достатню кількість інформації про самого себе, щоб мати можливість забезпечити себе необхідними вітамінами, необхідним харчуванням.
Моментів. Угу. Так.
А знати це все про всіх людей, це, я думаю, дуже складно. Стосовно різдвяного меню.
Угу.
25 грудня, вже завтра, буде Різдво. Як його правильно відсвяткувати? Куття – це ок чи це не ок? Як і якщо що можна замінювати?
Насправді кутя, от коли ми кажемо кутя, кожен з нас уявляє щось своє. Те, що було в дитинстві, або те, що бачили по телевізору. Так? В моєму розумінні, я просто опишу, що таке в моєму розумінні кутя, і розкажу про її харчовий склад. Кутя зазвичай в наших краях саме готується з цільнозернової пшениці. Так? Це насправді сама або спельти. Це досить корисний продукт, тому що там є вітаміни групи Б, там є клітковина, яка залишається в цьому цільному зерні. Якщо ми зваримо, виваримо навіть довго цю пшеницю, підготувавши її спеціальним чином для куті, то це буде корисний продукт, тому що там є повільні вуглеводи, корисні вуглеводи, так, вітаміни групи Б, клітковина, те, що нам потрібно. І якщо ми в цю кутю ще, а по рецептам так і треба робити, горіхи, мак, додаємо, так? Горіхи – це корисні жири, це вітаміни, мінерали, в тому числі селен, магній, кальцій. Плюс мак. Мак – це магній, от просто один з лідерів по кількості магнію – це саме мак. Тому якщо ми його теж приготуємо, не просто насипемо, а спеціальним чином там обробимо, зваримо, потримо, да, перемелимо на кавомолці, то тоді це буде прям суперфуд. Тобто, якщо от ми такі складові беремо і узвар туди, так, додається. Узвар – це що? Якщо туди не багато буде цукру в узварі, то це буде суперфуд. Я, наприклад, дуже люблю кутю і завжди, навіть за кордоном, я готувала для себе кутю, тому що це традиції і це дійсно суперфуд. Тому такий варіант куті я рекомендую, він точно вам принесе користь.
А якщо додати ще туди родзинки ті ж самі, але пшеницю замінити на рис, як також дуже часто роблять?
Угу. Родзинки. <laughs> Якщо їх додавати, то небагато, тому що там багато фруктози. Фруктоза – це, скажімо, частинка молекули цукру, так, тобто є сахароза, цукор, те, що ми називаємо, да, і там половина глюкози, половина фруктози.
Так.
Глюкоза може переробитися в енергію, тобто клітини отримують глюкозу, перетворюють її в енергію. Фруктоза ніколи не перетворюється на енергію. Нема в нас таких здібностей. Тому фруктоза перетворюється автоматично в печінці на жир і тригліцерид. На тригліцериди – це жир, і сечову кислоту. Це увага для людей, в яких є подагра, або проблеми з суглобами, або моменти з сечокам'яною хворобою, тобто там, де є сечова кислота, вона накопичується. Тому кількість фруктози має бути обмеженою. Її не можна з'їсти там 50 грамів родзинок за один вечір, тому що це занадто багато фруктози.
Угу.
Тому якщо це жменька там на мисочку, яку з'їдять вся сім'я, то окей, це можна. Що стосується рису, якщо ми кажемо про білий рис, він має харчову цінність не дуже високу, тому що він вже лущений, тобто це, по суті, простий вуглевод, досить простий вуглевод.
Угу.
Тому краще все ж таки повертатися до спельти або до пшениці, трошки заморочитись, це всього один раз на рік можна таку страву готувати вдома і зробити з цього як ритуал. Коли ми до їжі підходимо трошки більше робимо, ніж просто, да, приготувати, з'їсти, а трошки як ритуально до цього відносимось, то тоді і користь ми отримуємо набагато більшу.
Я навіть думаю, що чим більше ми будемо заморочуватись, тим більше буде цінність нашим старанням, і навіть якщо воно вийде не зовсім і смачно, в нашій голові ми зробимо це найкращою стравою за весь рік.
Так, однозначно, згодна.
Стосовно узвару, ви сказали, а щодо компотів звичайних?
Ну, узвар і компот – це вони схожі.
Угу.
Так? Єдине там, що в узвар додається цей чорнослив копчений, так, цей аромат не всім подобається, тому це може бути і звичайний компот з сухофруктів або з заморожених ягід, так, теж окей, єдине, що дозуйте цукор, щоб це не було прям занадто солодким. Хоча, звісно, раз на рік, окей, допускається там солодкий компот для куті, це теж як варіант таких традицій.
Стосовно новорічного меню. Ми знаємо, що українці обожнюють накривати новорічні столи так, щоб було 100% олів'є, чим більше майонезу, тим краще, щоб була індичка або курка запечена, щоб дуже багато було всякої жирної і дуже смачнющої їжі, яку в ідеалі не їсти так, в таких обсягах особливо.
Тут хочеться сказати про жир. Насправді ми переоцінюємо його шкоду. Жир, по-перше, відрізняється, да? Є жир більш корисний, є жир менш корисний, але в цілому жир, він не такий небезпечний, як прості вуглеводи. Це трошки, да, такий вступ. Друге, про новорічний стіл і те, що ви озвучили, олів'є. Так, ну, взагалі олів'є пропоную взагалі це слово забути, бо воно ж, ми знаємо, звідки прийшло.
Так, так.
І замінити чимось таким, що для нас більш характерно. Тобто наші продукти це які? Це буряк, це морква, це картопля теж. Тобто це може бути вінігрет, да, тобто, ну, наш український, там, де багато буряка, там, де морква, там, де зелений горошок, так, а можна туди горішків теж додати.
Угу.
Це може бути просто салат, наприклад, теж з тих самих варених овочів, але з іншою заправкою, наприклад. Да? Там можуть бути яйця в цьому салаті або в цьому наборі. Але в цілому правило дуже просте. Чим простіша їжа, тим краще вона засвоїться. Тому навіть якщо це жирна, от як ви сказали, да, наприклад, це приготоване на грилі або запечена та ж сама там, курка, гуска, індичка, і плюс до цього овочевий просто салат, та ж сама капуста, або морква по-корейськи, або ну, що завгодно, або той же самий вінігрет, або пропоную цього року от всім слухачам, які нас зараз слухають, спробувати сирий буряк з лимонним соком, з яблуком і з горішками.
Угу.
Просто проекспериментуйте, наскільки це смачно. Сирий буряк можна їсти, <laughs> він смачний, він дуже корисний для печінки, тому що на печінку ми ж розуміємо, що це не тільки жирні страви, це також часто і алкоголь. Так? І от по алкоголю безпечної дози немає. Про це ніхто в свята не думає.
Угу.
Безпечна, небезпечна доза, це ж свято, як я можу собі відмовити? Тому про печінку от пропоную потурбуватись перше, це Зробити в раціоні клітковина і жир, да, в тарілці. Тому що клітковина і жир дає таке поєднання, яке допомагає жовчному міхуру скорочуватись краще. Це означає, що не буде застою жовчі, це означає, що печінці буде легше. А в буряку є бетаїн, як в вареному, так і в сирому є така речовина бетаїн, яка дуже корисна для печінки. Тому оце прям буряк точно у вас має бути на святковому, новорічному, різдвяному столі. І взагалі, чим більше його буде в вашому раціоні, тим вашій печінці буде краще.
Взагалі, я буряк раніше взагалі не вживала. Останнім часом почала потрошки вводити його в свій раціон, виключно через те, що колись я прочитала статтю про те, що це, якщо ні, там писалося про те, що буряк запобігає ранньому розвитку раку молочної залози у жінок.
Угу. Угу.
Тобто у нього дуже багато корисних властивостей, які ви тільки що перераховували. І я думаю, ну я не хочу онкології, я буду їсти буряк, я його не люблю, <laughs> але я його буду їсти.
Тут справа, як ми минулий раз з вами говорили, не в тому, я люблю чи не люблю цей продукт. Спосіб приготування.
Так. Угу.
Можна запікати, можна варити, можна пробувати сирим в різних поєднаннях. У мене буряк з морквою та яблуком, або буряк з ківі, або буряк, наприклад, там варений із лимонним соком з горішками, з оливковою олією, да, нерафінованою.
Угу.
Тобто тут треба просто експериментувати, досліджувати, а який буряк мені найсмачніший.
Угу.
Запечений буряк теж дуже смачний. Просто це ми не звикли до цього, там готувати його таким чином, да? І нам здається, ну таке щось не дуже.
Угу.
А коли ми спробуємо і спробуємо це вести більш регулярно, то ми зрозуміємо і відчуємо на собі і ефекти від нього корисні, як короткострокові, так і довгострокові потім.
Угу.
І це треба от просто його повага до нього, тому що це наш український суперфуд. Ніде в жодній країні немає саме буряк як такий національний, можна сказати, овоч. Так, от у нас це буряк. Тому давайте його поважати, їсти, вживати, тому що це реально, він достойний цього.
Передостаннє запитання. Також дуже багато українців обирають пюре як до столу на Новий рік, як гарнір.
Угу.
Що ви скажете стосовно пюре? Наскільки це дійсно необхідно мати у раціоні в новорічну ніч?
Ну, це звичка, давайте так, да?
Угу.
Це звичка для багатьох. Якщо у вас є в меті в цей новий рік, да, в наступному році бути більш здоровим, струнким, краще себе почувати, то звичку їсти пюре краще або обмежитись святами, Або спробувати просто комбінувати пюре, наприклад, з кольоровою капустою. Так? Тобто відварити спочатку картоплю, в кінці, там десь за 10-15 хвилин до кінця додати туди кольорову капусту і зробити 50 на 50. Ви різниці не відчуєте, правда? Тому що кольорова капуста, коли ми додаємо туди сіль, там масло, да, це все там збиваємо, пюруємо, то ми майже не відчуваємо цієї різниці. А разом з тим для вашого кишківника це вже буде велика користь, тому що є клітковина з картоплі, а є ж клітковина з кольорової капусти, вона зовсім інша. І в кольоровій капусті теж дуже багато антиоксидантів, які корисні для печінки, теж таки, для жіночого здоров'я, для гормонів, так, жіночих. Там сульфорафан знаходиться, який нам дуже необхідний. Тому от щось з капустного точно має бути на столі не тільки в новорічну ніч або в різдвяну, а й весь наступний рік. Тому просто заплануйте собі, що от наступний рік додати ось це, ось ці, ось ці, ось ці овочі, ось ці горіхи в такий в раціон, і це зробити як новою звичкою.
І останнє запитання, яке я задам, воно буде дуже коротким і можете навіть не пояснювати, а просто сказати, що вам прийде в голову. Яких саме фруктів, овочів, продуктів вам не вистачало у Німеччині, які ви хотіли б купити тут зараз?
Це складно <laughs> сказати, тому що там є круглий рік все.
Угу.
Тому, напевно, що тут складніше купити щось, що було там більш звичним.
Угу.
Але тут смак інший продуктів. І це моя рідна земля, я відчуваю енергію. Коли я їм ці продукти, я відчуваю силу, так? Тобто ці продукти мене насичують, наповнюють. І, до речі, так, з переїздом в Німеччину до мене прилипло 2,5 кілограми, які не відліпали просто, що б я не робила. От просто вони прилипли і були. І тільки як я повернулася, вони просто самі пішли, без моєї уваги, без якихось там дієт, обмежень і так далі. Просто пішли. Тому що, знову ж таки, я повернулася до себе, так? І до своїх продуктів, до своєї землі, до своєї оцієї енергії, яка є тут. Тому це найголовніше, що ми вкладаємо в те, що ми готуємо.
100%. Дуже вам дякую.
Так, дякую.
Глядачам хочу нагадати, що ми спілкувалися з нутриціологинею Дар'єю Лєвих. У студії працювала Маргарита Кузьменко. А ви переглянули проєкт «Час блогера» на телеканалі D1. Пишіть свої коментарі або запитання під цим випуском на Ютубі. Мирного неба! Слава Україні!